Великодень вже за тиждень, то ми ж сьогодні прийшли на ринок, аби дізнатися ціни на головні продукти великоднього кошика. Зазвичай до свята готують крашенки, солодкий запечений сир, масло, кільце ковбаски, шматочок сала і, звичайно ж, символ свята – паску. Багато господинь печуть солодку здобу самі, тож люб'язно поділились з нами своїми рецептами.
Мука, і масло, сметану, цукати, ну, все там, ізюм, все це я ложу, да. Сахар, яйця домашні.
Мука, яйця, масло, мед.
Дріжджі, е, ізюм беремо, маргарин, мак, е, е, цукати. Щоб все, щоб пасочка була вкусненька.
Скажіть, будь ласка, а за чим ви прийшли сьогодні на ринок?
Яйця взяти на паску, паску треба пекти.
Вже дізнавались ціну на яйці?
Дізнавалася, бо раніше два дні назад брала по шістдесят, сьогодні сімдесят п'ять.
Трішки менша ціна на фабричні яйці і коливається від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти за десяток, залежно від їх калібру. Ціни на інші складові паски нам люб'язно розповіла продавчиня Тетяна.
Мука вінницька двохкілограмова сорок гривень, два кілограмчика. п'ять кілограмчиків вісімдесят п'ять гривень, десять кілограмчиків сто сімдесят гривень. В общем, то, ну, да, десь двадцять гривень.
Тобто кілограм?
Масло у мене тульчиночка тридцять дві, таке первомайське п'ятдесят п'ять гривень. Родзинки сто десять, сто сорок і сто вісімдесят. Дріжджі львівські, малесенька пачечка сім гривень. Ванільний цукор у мене є Мрія по дві гривночки, Ямуна теж дві гривночки, чистий ванілін три гривночки.
Продавчині на ринку запевняють, що мають всі необхідні прикраси для пасок та крашанок.
Посипочка сама маленька дві гривночки, потім сто грамова по двадцять, разна, разний колір. Є така по п'ятнадцять і є така з бусинками по двадцять.
Все є, все є. Барвники по п'ять, і цукати, і присипочка по дві гривні, по сім гривень, глазурка є по десять гривень. Всі ціни доступні.
Однією із головних складових тіста на паску є молочна продукція. То що по чому передсвяткові дні, прямуємо дізнатись до молочного корпусу.
Сир на сьогоднішній день сто п'ятдесят гривень, жирний. Обезжирений сто, а жирний був сто двадцять — сто тридцять. Це зараз подорожав, бо свята йдуть. А після Пасхи впаде творог. Масло двісті п'ятдесят сливочне, молоко тридцять рублів літра.
Сметана сто двадцять, сливка двісті сорок, масло триста двадцять.
Як люди купують сьогодні?
Розібрали все.
сто п'ятдесят сир і сто сметана.
сто сметана. А як ви думаєте, ближче до Великодня ціни будуть змінюватися?
Та навряд ли. Навряд ли, наверно, ні.
Хуче всього, що ні, тому що торговля погана.
Традиційно кожна господиня планує покласти до кошика копчену ковбаску та шматочок сала. Та чи всім ці смаколики нині по карману?
Іде великодні дні, купують колбаску. Колбаска триста сімдесят, почерьовок триста сорок. Ну, можна сказати, що такі ціни, як і було. На колбаску піднялася ціна. Зростає попит, зростає ціна.
Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що купуєте сьогодні?
Купуємо все, готуємося до Пасхи. Трошки м'яса, трошки сальця, трошки ковбаски. Ціни великі, тому що гроші наші обезцінюються. Так як ми двоє пенсіонерів, то для наших грошей це дуже дорого. Минулому році дешевше було. Балик брали ми по двісті п'ятдесят, а зараз вже чотириста. Що ще? Кров'янка була сто гривень, сто двадцять, зараз сто сімдесят, сто вісімдесят гривень. Ну, дорожче стало. Життя дорожче.
Одними із улюблених святкових ласощів українців є солодощі та фрукти. Тож і ми разом із покупцями йдемо шукати смаколики за доступними цінами.
сто пятьдесят, все конфеты у меня. Купляют люди, хорошо купляют. Ну, это сто пятьдесят, это не такая уже большая.
тринадцять, десять, дванадцять, п'ятнадцять. Як які яблука.
Поступово кошики господинь наповнюються. Що вже придбали та чи для всіх нинішні ціни прийнятні, запитали ми у покупчинь. Вже щось купували?
Так, ковбаску купили вже.
Як ціни вас здивували? Приємно чи навпаки?
Ну, такі собі, кусаються дуже. Дуже дорого.
Ціни, звісно, високі, а що зробиш? Так і купляємо.
Що купили вже?
Ковбаску таке, на Пасху пекти, ізюм.
Ціни стали вищими чи залишились такі, як, наприклад, минулого тижня?
Вище, звісно.
Ціни зашкалюють. Для пенсіонерів дуже важко.
Уже скупилися до Пасхи?
Ну, ще, ще трішки залишилося.
Багато коштів вже витратили?
Да, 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 звичайно. Ну, дорого, але Пасха потрібна.
В цьому році в порівнянні з минулим більше, менше?
Звичайно, набагато більше. Набагато більше. Зо, зо три тисячі вже витратила.
Относительно с прошлым годом цены, конечно, взлетели в два раза. И чтобы сейчас купить корзину какую-то собрать, если в том году мы собирали на семьсот гривен, и там было, соответственно, красиво все, богато, то в этом году относительно у нас будет где-то около двух тысяч.
На думку покупців, ціни зависокі. Проте, попри всі негаразди, готуються до Великодня та дякують нашим захисникам за можливість святкувати. Попередньо не підраховували, скільки цього року вам вийде Пасха?
Ні, не підраховували. Дорожче будуть.
Де з чим пов'язано?
Навірно, з війною, що економіка упала.
Дай Бог, чтобы был мир, чтобы мы могли, конечно, отпраздновать, и чтобы Наконец-то закончилась война, я считаю, чтобы наши ребята вернулись поскорее домой. Мы их всех ждем, чтобы был, наверное, не только у нас мир, а мир во всем мире.
Як бачимо, великодній кошик стане дорожчим цього року для всіх категорій населення. Ціна на яйця в порівнянні з минулим роком зросла на тридцять сім відсотків з двадцяти шести до сімдесяти гривень за десяток. Збільшилась на тридцять відсотків ціна паски домашньої випічки, більш як наполовину піднялись ціни на м'ясні копченості. Та люди не втрачають віри, розуміють причини і готові все перетерпіти, аби лише скоріше в Україні настав такий довгоочікуваний мир.